У Криворізькій гімназії номер сто дев'ять відкрили меморіальну дошку на честь загиблого захисника Павла Максимова. Випускник цього навчального закладу зарекомендував себе як активний та товариський учень. Після школи в дві тисячі сьомому році обрав навчання в Одеській юридичній академії. З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі дванадцятий рік проходив строкову військову службу в танкових військах. Павло був турботливим батьком. Своє дозвілля він присвячував вихованню сина. Вони разом грали у футбольному клубі «Кривбас», рибалили, проводили час із друзями. Для своєї родини він був справжньою опорою, прикладом відповідальності й любові. Згодом працював на піскоструминному та ливарному виробництві, а потім таксистом. Саме ця професія подарувала йому позивний на війні.
Павлуша був дуже гарний, дуже гарний. Хлопчик дуже гарний і в сім'ї, і із сусідами, і по дому. З моїм чоловіком трапилась біда в цьому році, в тому році. Він нам дуже допомагав, дуже допомагав, робив все, навіть картошку перевозив з ринку нам. Вічна пам'ять йому за його мужність, за його справедливість і за того, що він такий був у нас. Ми його ніколи не забудемо.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Павло без вагань став на захист України. Служив водієм-електриком у підрозділі безпілотних наземних комплексів військової частини «Арей». Виконував бойові завдання на Сумщині та брав участь у боях на території Курської області. Під час виконання чергового завдання отримав контузію, але продовжив служити разом із побратимами. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи завдання в Рижівці, Павло героїчно загинув. Йому назавжди залишилося тридцять п'ять років. Тепер ця меморіальна дошка нагадуватиме майбутнім поколінням про вклад у незалежність Павла Максимова. Вічна пам'ять нашому земляку. Аліна Сітнікова, Ганна Мінервіна, Перший міський.